І так, у нас є DACIA Logan дві тисячі восьмого року з такою причиною, як не гріє пічка. Тобто повітря дує, але холодним. Перед тим, як е, братися до того, щоб е, шукати новий радіатор і знімати там панель, розбирати і, і, і міняти радіатор пічки, в першу чергу треба визначитися, в чому сама суть, чого е, вона не гріє. Так, машину я попередньо частково пригрів, не, не багато, але по, по ходу. Так, щоб знати, чого не гріє, дивимося на розширювальний бачок. Він у нас, правда, грязний, але рівень тосолу видно. Тобто, в нас сам бачок знаходиться в верхній точці, максимально верхній точці від мотора і від самої пічки. Пічка в нас знаходиться ось тут, є два резинових патрубки. Збоку у нас є трубки кондиціонера. У нас тут шістнадцятиклапаний мотор з кондиціонером. Так. І суть сама. Тобто тосол, рівень тосолу вищий, тобто за саму верхню точку максимальну пічки. Це означає, що в пічці тосол є. Бо якщо в бачку не видно рівня, може просто завоздушитися пічка і не гріти. Тобто дивимося на сам бачок розширювальний. Якщо рівень вищий за верхню точку пічки, значить там все нормально. Патрубки по основному радіатору дивимося, ну тут трошки доступ поганий, але можна перевірити. Запхаємо руку і пробуємо. Основний радіатор в двох точках, значить гріє, температура є, значить основний радіатор працює, помпа працює, все, все добре. Бачок у нас е, нагрівся частково, це теж добре. Тут ще в мене стоїть газова апаратура. О, радіатор стоїть внизу під бачком на рівні самої, самого радіатора. Це теж може впливати частково на е, нагрів е, пічки. Але в основному е, газові редуктори підключаються паралельно до самої системи обігріву, так що це мало ймовірно, що радіатор газовий, о, кажу радіатор, пічка, не пічка, а редуктор сам може впливати на е, температуру е, самої пічки. Так, е, тоді слідуючий варіант, ми дивимося на оці патрубки. При заведеному моторі, коли мотор нагрітий, е, можна пробувати руками, чи цих обидва патрубки мають температуру одинакову. Ну, візуально можна це е, е, рукою перевірити. Якщо вони обидва одинакової температури, значить, означає, що е, е, провідність самого радіатора нормальна.
Може бути, він забитий, але теплопровідність в нього одинакова. Якщо оцей патрубок нижній, це в нас вхідний, оцей вихідний. Якщо оцей гарячий, а оцей холодний, значить у нас радіатор капітально забитий, і це буде як причина. Якщо, ну, ну це, це методом тику. Так, але я показую, покажу візуально інфрачервоним термометром. Так, це у нас є вихідний патрубок двадцять п'ять градусів, вхідний тринадцять. двадцять п'ять, дванадцять-тринадцять градусів. Вхідний у нас виявляється холодніший за вихідний. Але це нічого поганого, це, це добре. Це добре по одній причині, що е, тосол охолодився в нижній частині радіатора, а від самої головки, бо пічка за-, зав'язана з самою головкою мотора. Так що розбираємося далі, йдемо в салон, шукаємо ще можливі причини. Так, тут у нас, тут у нас в першу чергу треба подивитися на самі регулятори, куди вони перекидають. Якщо ви перекидаєте з холодного режиму на гарячий і йде хоча б якесь тепло, значить означає, що цей переключатель працює. Оці режими точно теж можуть впливати на температуру. Якщо ви в кожному режимі прокручуєте і температура йде, хоча б тепла, значить означає, що заслонки працюють. Вентилятор надуву це само собою. О, якщо тут все гаразд, значить ми в панель не ліземо. Значить, у нас щось пов'язано з самим радіатором пічки. Так, у нас радіатор пічки знаходиться... Ой, темно у нас тут. У нас він знаходиться ось тут. Видно два алюмінієвих патрубки. Він у нас за оцею металічною е, планкою. Можна ще попробувати, чи у нас гріють тих два алюмінієвих патрубки. Вони однакової температури, як і ці, що е, на дворі, на моторному. Значить, е, будемо лізти до радіатора, дивитися, в чому вся причина. Так, і ще одне. Е, тут в мене є кондиціонер, і якщо ви поїдете на сервіс, вам зараз скажуть, що треба знімати панель і е, спускати кондиціонер. Зразу же скажу, в цій машині знімати панель і кондиціонер е, спускати не потрібно. Тут тільки одне єдине, що Треба знімати ось цю, ось цю, ну, консоль, пластмас, не знаю, як він там, за-, захист. О, і знімати оцю металічну планку. І тоді буде прямий доступ до радіатора. Всю панель не потрібно знімати. Так, для облегшення роботи я знімлю сідушку і ми почнемо демонтаж самого радіатора. А по ходу будемо дивитися, в чому, е, сама суть, чого він не гріє. Так, заглянув до самого тосолу. Тосол, якщо можна побачити, він фактично як болото грязний. Тобто е, буду замінювати тосол і буду його зливати зі системи. Якщо замінювати сам радіатор пічки, тосол зливати з системи е, мотора не потрібно. Просто знімаєте отих два патрубки. Зараз я покажу, знімаєте тих два патрубки, е, і підносите догори максимально, е, за щось можна зачепити, за якусь трубку або хомутом притягнути і все. І решту собі там під панелею коперсаєтеся і робите свою роботу. Так, ось і одна з причин, чого могло забити радіатор і він не гріє. Згнили самі трубки. Тобто тосол у нас вже видно як болото, і він роз'їв самі алюмінієві трубки. І частинки могли попати, попасти на вході в пічку і затримати саме циркуляцію тосолу. І тобто це зменшується зразу автоматично і сам обігрів радіатора. Тобто це як варіант, чого радіатор не гріє. Ну, пічка сама не гріє. Так що тут я вже зняв і само собою буду міняти тосол на новий. І ще одне, можна звернути увагу на сам патрубок. Якщо в ньому є хоча б якісь мікротріщинки, тобто теж може бути як причиною, попадає в радіатор і забиває його. Тут патрубки в ідеальному стані. Одне єдине, що у нас тосол болото. Так, їдемо далі. Так, якщо тут подивитися, сама планка у нас вже поржавіла. Тобто тут вже ізначально була причина тосол тік. Так, щоб зняти цю металічну планку, от якщо подивитися, з самого верху тут є два болтики, точніше гайки, одна і друга. Їх треба відкрутити, зняти оці фішки, проводку, так, і відкрутити два болтики знизу, і ця планка знімається. За цією планкою радіатор, його навіть вон частково видно, де саморези. Тобто знімаємо ось цю фішку, це у нас тримається внутрішня проводка, і знімаємо цю основну фішку пластмасову і Відкручуємо тих дві гайки, і в нас буде прямий доступ до самого радіатора. А тут, якщо подивитися, у нас є от набризкало на саму заслонку, видно капельки на, на пластику пічки. Так, і, і у нас радіатор, ну тут сухо, ну, поки наразі сухо, але видно, що видно, що воно от каплі тосолу, так що тут скорше всього згнили, алюмінієві трубки згнили і десь пускали, і, по-перше, завоздушувало систему, і водночас погано гріло. Нічого, зараз ми розберемося, подивимося реально, яке воно було. Так виглядає ця сама бляха кріплення. Це вона тримає панель, практично всю панель центральну. О, так вона, вона масивна така. О, так, її відкрутив. І у нас появляється на горизонті сам радіатор. Тепер видно, що текло іменно з з'єднання е, алюмінієвої трубки до самого радіатора. О, що тут придивитися, видно, капельки є, потекли. Так, тут само собою буде заміна е, сальників, але ми трубку і радіатор будемо знімати в обов'язковому порядку. Так, зараз розбираємо і будемо дивитися, в чому сама причина. Для того, щоб тосол не потік в салон при демонтажі самого радіатора, можна простим методом подути воздухом трубку. Гірше воно не зробить. Видно було, яка брудяка витекла. Отак. І вже мі- мінімально е, потече тосолу в салон. Ну, так як в мене там потекло, це нічого критичного нема, все одно там підставлю якусь тряпку. Так. Трубки у нас всередині виглядають навіть досить непогано. Е, проблема в самих сальниках. Видно, що тут воно пускало і то вже давно. Так, цей болтик, оцей, його трошки проблематично крутити. Вони всі скажуть і розкажуть. Ну, коротше, це не, не важко, але трошки неудобно крутити. Так, щоб оці трубки зняти, ці трубки зняти, треба відкрутити зверху цю пластмаску. Зараз покажу.
Оцю пластмаску, тут видно два саморізи. Трохи не естетично, грязно, але машина вже в роках, нічого. О, і ці трубки витягнуться назовні. Їх можна не знімати, але чисто із-за того, що я би хотів гарно отут почистити, де оці сальники замінити і, можливо, дати герметик. Це буде найкращий варіант. Так, знімаємо трубки і потім знімаємо радіатор. Так, ось і наш радіатор. Це ще оригінал з дві тисячі восьмого року, що в досить навіть непоганому стані. Поверхнево видно, що він не тік. Тільки на самому з'єднанні. Тут йде брудяка, ми сальники просіли просто з часом і почали пускати. Візуально, зараз зробимо світло, у нас вже є. Видно, що він чистий. Попробуємо ще його продути, залию воду, подивлюся, наскільки він там забитий. Ну, мало ймовірно, глядячи на саме січення трубки, пропускна здатність його велика. Ну, не, не рекомендовано міняти на якийсь замінник китайський, бо, самі розумієте, е, сам радіатор, е, плотність цих сот е, дає дуже велику тепловіддачу. Це набагато краще, ніж ті китайські замінники. Так, трубки у нас. Трубки я зняв. Е, гниль у нас ось така. Міняти їх ще поки не буду. Трубки видно всередині теж чисті. Вон видно навіть якесь є і сміття. Але нічого, продуємо, прочистимо. От наші ті сальники, які нам і погану погоду робили. І ще одне, якщо запотіває скло в машині, а ви візуально не бачите, е, не бачите, що у вас тече тосол, а тут він видно, куди він тік, там всередині, от, подивитися, калюжа тосолу. І я цього не бачу, бо туди доступу просто нема. О, як воно у нас виглядає всередині. Так, тому якщо подивитися вдалині, видно радіатор кондиціонера. Він чистенький. Так, і з ним все добре. Тосолу всередині нема, тільки він назовні тік. Так, що у нас тут є? Ага, просто пластмаска заглушка. Там все, все супер. Так. О, і через те, що тосол є в салоні, і запотівають вікна. І виходить така як жирна плівка. Щоб ви не витирали, щоб ви не робили, е, все одно вони будуть запотівати.
Це одна з причин. Це теж за тим треба дивитися. Так, трубки витягнув, поролон мокрий, але нічого, він потім з часом висохне. Тут наразі радіатор лишаємо в спокої, пічки, будемо зливати тосол. Треба буде залізти вниз і зняти нижній патрубок на основному радіаторі і злити тосол. І попробую помити бачок від тої брудяки. Б- болото, коротше. Погнали. Залив я всередину води, витікає е, бруд з середини, ну, це не критично, воздух продувається гарно, так що з радіатором е, всередині нічого проблем нема. Але не так то було. Кажу, що не треба міняти оригінальний, промити, і щоб Китай не ставити, але в мене прийдеться ставити. От вся причина, чого текло. Він в мене тріснутий. От видно тріщину. На жаль, на жаль, мені промивкою одною не обійдеться. Так що він тут тік давно. Давним-давно. Буду шукати другий радіатор. Надіюся, він буде в наявності. Наразі так. Так, щоб злити тосол для заміни, обов'язково треба зняти е, захист і добратися до цього патрубка. Я вже хомут зняв, то одноразовий. Добратися до, до цього патрубка, бо е, тут шістнадцять клапаних нема краніка для злиття тосолу, і восьмиклапаних в них, по-моєму, патрубок знаходиться з правого боку, це в нас з лівого, а це з правого. І там, мабуть, теж нема спеціально для зливу е, тосолу, для заміни. Так що прийдеться цей патрубок знімати, і це буде самий нижній рівень. І злється максимум з радіатора і максимально з мотора. І потім будемо заливати новий тосол. Так, носив до майстра, відремонтував трубки на печку, бо тут було окислення алюмінію і були мікродирочки там всередині, щоб придивитися, є місця, де запаював. Аргонною зваркою не варив, бо просто ті трубки були б згоріли. Горілкою.
Їх гарно запаяв. Тут я обрізав те, що було е, згнивше, е, вставив нову трубку. Я обріжу на ту довжину, яку мені треба. Так, друга трубка була у нас отут чуть-чуть підгнивше. Е, заварив. Решта тут все в гарному стані, ідентично. І тут, де було підгнивше, обрізав і запаяв. Довжину я собі підріжу таку, як мені треба. Так. Це раз. Тут, як я вже показував, я радіатор оглядав, але не побачив цю тріщину. Її на відео було видно, але я дивився на основ... на сам радіатор і не звернув уваги, що тут тріщина є. Так. Замовив радіатор Nissens. Це хороша фірма. Це далеко не, не Китай. Ну, вона не, не з дешевих, але хороша. Тобто всі радіатори, які е, фірми Nissens, е, вони ходять довго і з ними проблем нема. Так, що у нас тут всередині? Так, оце є комплектація в упаковці самого радіатора. Так, радіатор у нас виглядає ось так. Лейби навіть на ньому є. Є маркировка і номер. Це означає, що це не підробка. Бо може таке бути просто, що радіатор в упаковці другого виробника, а упаковка Nissens. А, а то може бути якийсь Китай, замінник, Тайвань, там, ну, коротше, плюс-мінус. О, тут видно, що оригінал з номером. Так. Тут є така заглушка пластмасова. Її знімати сто процентів треба, бо це є транспортировочна, щоб не погнути оці соти. Бо там, якщо в пічці всередині подивитися, під неї просто місця нема. Там тільки є суто під оці е, соти, під трубки. О, так що її треба буде знімати обов'язково. Я вже дивився і звернув на то увагу. Так. Наразі в бік. Що в нас ще йде в упаковці, в комплекті? Новий болтик для стяжки радіатора. Ми його використовувати не будемо, там на е, Т-зірочку йде. Так що ми закрутимо оригінал. Е, саморізи теж будуть оригінал. Оці. А самі сальники, колечка ми використаємо ці, бо вони нові, вони не притиснуті, там ті вже під тиском, під деформацією, часом вони вже просіли, і вони більша ймовірність так, що вони і сам е, тосол е, і пускали. Так, оце все, що є. Поролон. Чесно сказати, там того поролону не треба оцього.
Не треба, бо радіатор прижимається по цій посадці плотно. Всередині він з другої сторони заходить в спеціальний потай, і фактично то все, що гаряче повітря проходить, воно майже щільно, ну, сам радіатор щільно до пічки, і там того поролону не треба. Тобто ми його використовувати не будемо. В більшості випадків їх ніхто ніколи не ставить. О. А оці сальнички ми використаємо. Саморізи і болтик залишиться на щось друге. Будемо використовувати оригінал. Так, на рахунок самого січення сот, видно, що вони майже ідентичні з оригіналом. Може, на якусь долю там, долю соту вони, вони більші. Але практично тепловіддача буде одинакова. От глянути на трубки самі. Так, у нас ця трубка має сім міліметрів. Там допускається якась доля. Так, а ця трубка в нас в Нісенсі теж сім. Так що товщина самої трубки і прохідності тосолу і тепловіддачі тут буде одинакова. Так, пробуємо ставити на місце радіатор. Так, перед установкою поставив нові колечка, промастив герметиком спеціальним для, там, для прокладок, для ущільнення. І на радіаторі, і на трубках колечко плотно я намастив цим герметиком для того, що якби вдруг десь якась є мікродирочка, щоб потім тосол не протікав. Це для гарантії. Було б нові трубки, то можна було б ставити сміло, без проблем. Ну, я не ризикую, щоб для того, щоб розбирати потім. Хочу, щоб зробив один раз і машина поїхала, щоб потім не було ніяких нюансів. Так. Герметик використовував Дірко. Він саме кращий, в нього гарна адгезія для будь-яких матеріалів, що пластик, що метал, що алюміній. О, і мала ймовірність, що він просто попаде там всередину в радіатор і може забити чи якусь шкоду нанесе в процесі експлуатації. Тобто я йому довіряю, цей герметик кращий. Так, вставляємо радіатор. Він там має плотненько. Чути, якщо сота майже порить по корпусу самому. Тобто там той поролон був би однозначно лишній. Так, не все попало. Запихаємо до упора. Тут є внизу такі защолки. Не мають защолкнути і буде триматися. Тоді буде закручувати саморези. Так, не одною рукою не О, є, так. Майже став. Ще, ще трішки треба чимось його догнати. Так, майже став на місце. Зараз я його двома руками підіпру і закручую саморіз і буду пробувати вставляти трубки. Там теж їх запхати, то ціла епопея. Так, поставив трубки. Позначив, яка верхня, нижня, щоб не переплутати. Так, зверху там трубки, якщо видно, направляючою, прижимаються отакою пластмаскою для того, щоб не було вібрацій від мотора, бо його е, поламає. Обов'язково треба е, прикрутити е, цією пластмаскою. Так, видно, герметик гарно виліз, плотно сіло. Так, гарантія, трубки прикрутилися. Оригінальний болтик під те зірочку. Так що решта тут все добре. Зараз прикручу, ставлю ту пластмаску, ставлю патрубки в моторному, буду заливати тосол. Так, патрубки на місці. Головне не переплутати, які патрубки мають бути. Нижній патрубок це йде подача, верхній патрубок це зворотня вже подача. Тут зверху є розвоздушка, тобто це означає, що це має бути верхній патрубок, і тут збирається воздух і для облегшення розвоздушки самої системи. Бо тільки в одному місці у нас є розвоздушка, більш тут по моторі ніде нема. Так, заливаємо тосол, тосол антифріз. Тосол залитий. Систему розвоздушив. Так, тут є у нас розвоздушка, якщо її відкрутити, зараз потече тосол. Опа, є, все добре. Там ще є частково воздух, але все одно треба заводити і прогрівати машину, щоб весь воздух системи вигнало, бо зливав антифриз, тосол антифриз, то в будь-якому випадку десь є воздух. Так, використовував антифриз фірми Starline джі дванадцять, це для французів, він рожевого кольору. В всіх французах ні в якому разі не синій, не зелений, тільки рожевого кольору джі дванадцять. Там є різні температурні режими і само собою впливає як і на мотор, і на саму систему охолодження, і на радіатори, на то все решта. Так що використовується тільки рожевий в всіх французах. Пробую заводити, прогріваю решту по ходу.
Мотор частково прогрів, не до максимальної температури. Рівень тосолу впав до максимуму. Ну, проїдеться трошки, я думаю, він впаде, ще можна буде долити, бо де-не-де воздух однозначно залишився. Так, патрубки в нас обидва гарячі. Не максимум, бо я сильно не нагрівав. Обидва гарячі. Пічка гріє. Так що система працює добре. Так, тепер ще подивимось, що в нас всередині. Так, всередині у нас підтьоків тосолу нема. Трубки у нас ідентично гарячі. Радіатор теж гарячий. Все, можна збирати. Тут у нас все супер. Збираємо і виїжджаємо. Хватить, хватить вже мучити ту машину. Наразі все. Наразі все. Кому було інтересно, коментуйте. Може, щось, якусь цікаву інформацію підкажете. Всім пока-пока.